Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Цього тижня вийшло два цікавих відео, і вони якось так вийшли, як протистояння один одному.
Всім привіт! Хочу зняти відео е, з своєю думкою про реверсивну коробку.
Всіх вітаю! Любителям тракторів або кому трактор це необхідність, для вас зараз буде дуже корисна інформація. От. Е, про реверс. Е, думаєте, який трактор брати, з реверсом чи без? Е, що я вам скажу про реверс, це дуже хороша річ.
Вирішив своїх п'ять копійок вставити і виразити свою думку щодо реверсу. Кожен із них правий, проте лише в конкретному своєму випадку. Оскільки дані володарі китайських тракторів володіють вже не першим своїм трактором, то й обирали собі наступника вони, спираючись на досвід використання попереднього трактора. В Олександра Макарука до цього був Донфенг двісті сорок чотири ді ейч ікс, а у вінницького фермера, судячи з фотографії, ді ві двісті сорок чотири, він же ж і Сінтай. Я уточнив момент із ка пе пе у вінницького фермера, і виявилося, що у нього на попередньому тракторі перша передача була швидше, ніж задня. Я володію трактором yto двісті сорок чотири ес ікс, і в цьому тракторі все навпаки. Як бачите, на п'ятій передачі швидкість п'ять цілих чотири десятих кілометра за годину. На шостій передачі при тих самих оборотах швидкість вісім цілих одна десята кілометра за годину. На задній передачі при тих самих оборотах швидкість складає сім кілометрів за годину. Тобто задня передача по швидкості знаходиться між першою і другою передачею. Тому при оранці, а ораю я п'ятою передачею, якогось дискомфорту або потреби в реверсі я не відчуваю. Тим більше, що кожен день користуюся автомобілем і так як тільки виникає необхідність переключити передачу, права рука сама тягнеться до ручки ка пе пе справа, а реверс потрібно перемикати лівою рукою. Тому тут є, напевно, непривичка, хоча можна звикнути до всього. Але в yto двісті сорок чотири ес ікс є теж один невеликий недолік.
Із цією задньою передачею. Оскільки вона дуже швидка, то з причепом важко маневрувати. З навісним обладнанням проблем ніяких немає, а от з причепом приходиться переключатися на понижений діапазон передач. Тому виконую подвійну дію, вмикаю задню, потім понижену. Тому хочеться якусь проміжну задню передачу в цьому тракторі, бо повишена задня трішки зашвидка, а понижена задня ну дуже, дуже повільна. Ще колись давним-давно мене запитували, чи поміняв би я трактора через рік використання. Взагалі еталоном для себе я визначив трактор yto триста п'ятдесят чотири ем е, бо тут є трьохциліндровий двигун, бо тут задні двадцять восьмі колеса, бо тут є плавковий регулятор, в ем те зе і ю ем зет цей регулятор називається силовим. Він піддьоргує плуг, якщо трактор починає відчувати нагрузку і не може потягнути плуга. Одним словом, автоматично регулює глибину оранки в залежності від твердості ґрунту. Бо тут є регулятор глибини, як на японцях, тобто глибину тримає ту, на яку ти виставив. І саме основне – це коробка переключення передач. Тобто тут є чотири передачі і три діапазони – повишені, понижені і задні. Аналогічний трактор із таким самим двигуном, тільки більшою камерою згорання, є трактор чотириста четвертий, колишній старий.
Фотон.
Ось рекомендую канал «Hospodarska tekhnika та обладнання», там власник детально розказав про свій трактор чотириста четвертий.
Фотон.
У нього двигун ес ел тридцять один нуль п'ять, у yto триста п'ятдесят четвертого двигун ес ел тридцять один два нуль, трьохциліндровий, простий, надійний. Колеса теж двадцяті спереду і двадцять восьмі позаду. Не знаю на рахунок ка пе пе, бо вживу я його не бачив.
Фотона.
Думаю, власник Ловола внизу в коментарях напише, яка у нього ка пе пе. А от yto триста п'ятдесят четвертий ем е мені вдалося пощупати, класний трактор. Тому для мене еталонами міні-тракторів є ось ці два трактори.
Фотон.
чотириста четвертий старої генерації і yto триста п'ятдесят четвертий ем е. Дуже шкода, що зараз такі трактора вже не випускають. Дуже шкода. Так, вернемося до суті відео. Чи потрібен реверс на тракторі? Все залежить від марки трактора, яку ви обираєте, бо в кожної марки міні-тракторів абсолютно різні ка пе пе і діапазони їх роботи. За де те зе я не згадав. Я взагалі вважаю, що там ка пе пе в де те зе по-дебільному зроблено. Передачі повинні йти по наростаючій, а не те, щоб у тебе четверта була повільніша, ніж третя, і так само сьома повільніша, ніж шоста. Чому на де те зе п'ятдесят чотири нуль чотири і п'ятдесят п'ять нуль чотири таких дебільних ка пе пе не ставлять, а ставлять чотири передачі і два діапазони? Отже, чи хотів би я реверс собі? Ні. Я на попередньому тракторі реверса не мав, на цьому не маю, тому якось обійдуся і далі. А от проміжну задню передачу між цими двома передачами, які у мене є, я б хотів.